Так, є такий телевізор в ремонті. <clears throat> Bluesky, чи як то правильно читати, модель NR BK 36 ES. От пульт такий до нього є. Причина в чому? Причина в тому, що він все включається, все він працює, але от немає звуку з антенного входу. Коли включати на AV вихід, тоді звук є. Так, що я зробив? Саме перше думав, я зайду в меню і перекину, подивився, яка там система звуку є. Бо казали, що він привезений з Франції, цей телевізор. Думаю, перекину на наш стандарт. Виявляється, не можеш перекинути. Є в меню тільки БК. Зараз покажу. Так, підключив я DVD. На DVD звук є. Він так і був. Думав, може щось зміниться. Тепер є. Ну, нема у мене кабельного тут на місці. Не можу під'єднати, щоб провірити, чи є звук. Але коли переключаю програми, вже чую в динаміках є щелчки, значить має бути вже звук. Так, розкажу далі цей. Шукав я, що там за шасі, щоб знати, як зайти в цей сервісний центр. Не знайшов шасі. Тоді подумав, як знати. Подивився процесор, який стоїть. Процесор стоїть SDA 5535A049. Потім в інтернеті я знайшов, що це шасі з таким процесором є 12.6. Телевізор Beko. От так, щоб якщо такий процесор буде стояти, значить от така комбінація кнопок і цифрів, щоб зайти в сервісне меню. Все.